Вітаю вас! Ви на каналі Solfeggio Lessons Вікторія Руденко, де все просто та зрозуміло. Сьогодні у нас цікава тема, яка називається «Паралельні та одноіменні тональності». Давайте почнемо з того, що таке тональність. Тональність – це висотне положення ладу. Тональність може бути різна за висотою по висоті. Так? В тональності обов'язково існує таке слово, як мажор і мінор. Наприклад, від ре це буде або ре мажор, або ре мінор. Від мі – мі мажор або мі мінор. Мінор – це ми вже знаємо, да, з вами, що це лад. Мажор і мінор – це лади. Е, чим тональність відрізняється від гамми? Гама – це вісім нот. Вона теж може бути і ре мажор, і ре мінор, наприклад, якщо вона починається від ноти ре. Але гама – це вісім нот, які з першої починаються і до восьмої. Наприклад, від тоніки до тоніки, від ре до ре. Що, а чим відрізняється, наприклад, гама ре мажор від тональності ре мажор? Гама, ми розуміємо, що це чітко вісім нот. Ре, мі, фа дієз, соль, ля, сі, до дієз, ре. А тональність – це будь-яка мелодія, варіанти цих нот, які по-різному розташовані, знову таки від ре до ре, тобто варіанти. Тому от таким чином тональність відрізняється від гами. А я дуже вас попрошу цю тему роздивитись і опрацювати тільки тоді, коли ви знаєте, що таке інтервали. Чому? Тепер я починаю тему з паралельних тональностей. Паралельні тональності – це дві тональності, які стоять один від одного через малу терцію. Як нам зрозуміти? Ну, наприклад, у нас верхня тональність ре мажор, то паралельну тональність ми будемо шукати на малу терцію вниз від ре, від тоніки мажорної тональності. Наприклад, нам треба знайти паралельну тональність ре мажору. Ми рахуємо від ре від тоніки малу терцію вниз. Ми пам'ятаємо з вами, мала терція – це півтора тона. Мала терція вниз – це сі. Значить, паралельна тональність буде сі мінор. Ви запитаєте, а навіщо нам знати, що таке паралельні тональності? То тому що у цих тональностей однакова кількість знаків. У них однакова кількість знаків. Якщо в ре мажорі два дієза, то в сі мінорі теж два дієза. Якщо в ре мажорі це фа дієз і до дієз, то в сі мінорі це теж фа дієз і до дієз. Тобто, а зараз правило.
Паралельні тональності – це тональності, які мають різні тоніки, але однакові ключові знаки. От вам паралельні тональності. Навіщо вони нам потрібні? Щоб ми розуміли, що є дві тональності, тобто одна пара, да, дві тональності, в яких однакова кількість знаків. Наприклад, якщо це тональність фа мажор, як нам знайти паралельну тональність? Від мажорної тоніки ми будуємо малу терцію вниз. Це півтора тона. Від фа мажор півтора тона вниз, це буде ре мінор. Тобто в цих двох тональностях фа мажор і ре мінор однакова кількість знаків. Тому паралельні тональності – це тональності, в яких різні тоніки, але однакова кількість знаків. А питання, як нам знайти паралельну тональність? Від мажорної тоніки ми рахуємо малу терцію вниз, а від мінорної тоніки малу терцію вверх. Ну, наприклад, ми знаємо, що в тональності соль мінор два бемоля. А як нам знайти паралельну тональність? В якій ще мажорній тональності буде два бемоля? Ми від соль рахуємо, а от тепер малу терцію вверх. Бо від мінор, від мінора, від тоніки мінорної тональності, ми рахуємо малу терцію вверх, а від мажору малу терцію вниз. Тому від соль мала терція вверх, це буде сі бемоль. Отже, паралельна тональність соль мінору сі бемоль мажор. І ми з вами розуміємо, що це дві тональності, в яких однакова кількість знаків. Вони однакові. В соль мінорі два бемоля, сі бемоль, мі бемоль, і в сі бемоль мажорі два бемоля, сі бемоль, мі бемоль. Тепер наступна частина. А що таке одноіменні тональності? Одноіменні тональності, давайте вслухаємось. Одноіменні. Це значить, що у них одне ім'я. Це тональності, в яких спільні тоніки, але різні ключові знаки. Ну, наприклад, тональність ре мажор і ре мінор – це одноіменні тональності. У них спільна тоніка, тобто одне ім'я ре, ре мажор і ре мінор. Але тоді ключові знаки у них будуть різні. Тому одноіменні тональності мають спільну тоніку, але різні ключові знаки. А давай, тепер давайте подивимось на це явище за фортепіано. Наприклад, тональність до мажор. Це мажорна тональність, до мажор, мажорна тональність. Ми знаємо, що в до мажорі нуль знаків. І нам треба знайти паралельну мінорну тональність. Щоб знайти паралельну мінорну тональність, ми знаємо, що від мажорної тоніки, від мажорної тоніки нам треба побудувати малу терцію вниз. Малу терцію вниз, півтона і тон, півтора тона. Значить, до мажору паралельна тональність ля мінор. От дивіться, в до мажорі нуль знаків і в ля мінорі нуль знаків. Отак це виглядає. Бачите, вони паралельно рухаються.
Наприклад, тональність ре мажор. Ми знаємо, що в ре мажорі два дієза – фа дієз і до дієз. Знайдемо паралельну тональність ре мажору. Для цього нам треба від мажорної тоніки, це тоніка ре, вот це нота ре, відрахувати півтора тона малу терцію вниз. Це буде сі. Значить, паралельна тональність ре мажору буде сі мінор. Значить, в сі мінорі теж буде два дієза, фа дієз і до дієз. А тепер давайте спробуємо від мінорної тональності побудувати, знайти паралельну тональність. Наприклад, це тональність до мінор. Давайте спробуємо знайти паралельну тональність. Для цього ми відрахуємо, а от зараз ми будемо рахувати від мінорної тоніки вверх, тому що мажор від мінора знаходиться на відстані полтора тона вище мажорна тоніка, а нижче мінорна. Дивіться, від мінорної тоніки ми рахуємо півтора тона або малу терцію вверх. Це мі бемоль. Значить, до мінору паралельно мі бемоль мажор. Дивіться, до мінору у нас з трьома бемолями, сі бемоль, мі бемоль, ля бемоль. Значить, і в мі бемоль мажорі три бемоля. Мі бемоль, фа, соль, ля бемоль, сі бемоль, до, ре, мі бемоль. Таким чином от вони рухаються паралельно. Да, якщо ми паралельно їх зіграємо. Тепер давайте поближче, що ж таке одноіменні тональності. Але тут нема чого вам, тут треба тільки розповісти, нема чого показувати. Наприклад, ре мажору одноіменна тональність ре мінор, тому що у них спільна тоніка, але різні ключові знаки. Наприклад, до мажору паралельно до мінор, тому що у них спільні тоніки, але різні ключові знаки. І так від будь-якої ноти. Ви були на каналі Solfeggio Lessons з Вікторією Руденко, де все просто, зрозуміло, легко і приємно. Я дуже була рада провести цей урок для вас. Тема не складна і чекаю вас на наступних наших заняттях. Ну, звісно, пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. На все добре!